Jak poprawnie przetłumaczyć takie polskie słowa? Umieć, wiedzieć, znać. Як правильно перекласти такі польські слова? Вміти, wiedzieć ми перекладаємо знати, і znać перекладаємо знати. Umieć coś. Вміти щось. Ma być aktywność. Має бути активність, тобто дія. Наприклад, umiem pływać. Наприклад, я вмію плавати. Umiem gotować. Я вмію готувати. Umiem tańczyć. Я вмію танцювати. Umiem mówić po polsku. Я вмію говорити польською мовою. Wiedzieć coś. Знати щось. Wiem, jak ważna jest rodzina. Я знаю, наскільки важлива родина, сім'я. Wiedzieć jest używane, jak się ma jakąś wiedzę, informację o obiekcie, o fakcie, o zjawisku, o procesie. Тобто польське слово wiedzieć – знати, вживається тоді, коли є певні знання, відомості про предмет, про факт, про явище, про процес. Wiedzieć co, o czym? Знати що, про що. Wiem, gdzie jest kantor. Я знаю, де знаходиться, де є пункт обмінних валют. Nie wiem, ile to potrwa. Я не знаю, скільки це займе часу. Nie wiem, ile to kosztuje. Я не знаю, скільки це коштує. Wiem, jak ona wygląda. Я знаю, як вона виглядає. Skąd pani wie o tym wydarzeniu? Звідки ви знаєте про цю подію? Wiem, kiedy to się stało. Я знаю, коли це сталося, відбулося. Wiem, jak to działa. Я знаю, як це працює. Wiem, jak to zrobić. Я знаю, як це зробити. Znać kogoś lub znać coś. Знати когось чи знати щось. Наприклад, znam go bardzo dobrze. Я знаю його дуже добре. Znam obsługę komputera. Я знаю, як користуватися комп'ютером. Тобто, дієслово «znać» беремо, до нього додаємо об'єкт, який відповідає на питання кого co, кого що. Znam Kogo? Кого? Ольгę. Я знаю Ольгу. Znam to miasto. Знам це місто. Знаю, я знаю що? Znam co? To miasto. Це місто. Dobrze znam Poznań. Я добре знаю Познань. До дієслова znać, знати, додається biernik, знахідний відмінок, який відповідає на питання кого co, кого що. Znam ten zapach perfum. Я знаю цей запах духів. Znam dobrze język polski. Я знаю добре польську мову. Але слід запам'ятати, при вживанні заперечної частки «не», не, після дієслова «znać», знати, ми вже будемо ставити слово у родовому відмінку. А родовий відмінок у польській мові – це dopełniacz, який відповідає на питання кого, чего, кого, чого. Приклади. Nie znam zasad ortografii. Muszę ich nauczyć. Я не знаю правил орфографії, я повинен або я повинна їх вивчити. Jeszcze nie znam daty wyjazdu. Я іще не знаю дати виїзду. Nie znam osobiście żadnego aktora. Я не знаю особисто жодного актора. Należy podkreślić. Слід наголосити. Należy podkreślić. Зазвичай польське слово «wiedzieć» się używa do konkretniejszych rzeczy, niż znać. Зазвичай польське слово «wiedzieć» się używa до конкретніших речей, ніж znać. Наприклад, зазвичай польське слово «wiedzieć» – знати, використовується для більш конкретніших речей, ніж польське слово «znać» – знати. Наприклад, znam to miasto, ale nie wiem, jak poruszać się w tym miejscu. Я знаю це місто, але я не знаю, як тут орієнтуватися, тобто я не знаю, як орієнтуватися в цьому місці. Wiem, jak on ma na imię, ale nie wiem, ile on ma lat. Я знаю його ім'я, тобто я знаю, як його звуть, але я не знаю, скільки йому років або скільки він має років. У цьому реченні Ми вже говоримо конкретніше, тому вживаємо wiem. Чи знаєш język польський? Ми питаємо взагалі, тому вживаємо znać, знати. Маю надію, що я вам все зрозуміло пояснила. Якщо ж все ж таки у вас виникли запитання, пишіть у коментарях, я залюбки їх перегляну і вам відповім. Wszystkiego najlepszego! Do zobaczenia wkrótce!